На завершення сьогодні поговоримо про те, як з характеристичної функції випадкової величини можна визначити її розподіл. Розглянемо так звану формулу обертання характеристичної функції. Ну, ми знаємо, як навпаки характеристичну функцію визначити за розподіл. Характеристична функція випадкової величини ксі в точці t – це математичне сподівання f в степені і ксі, математичне сподівання певної функції випадкової величини. Ми знаємо, як це шукати. Інтеграл від мінус до плюс нескінченності, ця функція в точці x, df ксі від x, df ксі – це функція розподілу випадкової величини ксі. Ось, виявляється, можна навпаки з характеристичної функції знайти функцію розподілу. Ось нехай у нас є функція розподілу f велика. Фі від t відповідна характеристична функція. Тоді для довільних точок неперервності функції f, A і B, приріст f в цих точках, f від b мінус f від A. Це границя, коли c прямує до нескінченності. І уявна одиниця поділити на два пі, інтеграл від мінус c до c, f в степені мінус і t b мінус f в степені мінус і t a поділити на t, фі від t dt. Ну, варто зауважити, що, розписавши ці комплексні експоненти через синус і косинус, легко пересвідчитися у тому, що ця функція обмежена. Да? Характеристична функція також обмежена одиницею. Да? Це математичне сподівання від якоїсь комплекснозначної е, випадкової величини, яка за модулем рівна одиниці, значить, це теж обмежена. Інтеграл існує. Да, але, взагалі кажучи, не можна стверджувати, що тут оцей інтеграл, який написаний від мінус нескінченності до нескінченності, він існує. Да? Треба тут розглядати границю. Це в математичному сподіванні називається головне значення інтегралу. А, ну і щоб е, довести цю формулу обертання, давайте запишемо інтеграл, який тут фігурує. Ну, по-перше, розпишемо характеристичну функцію за означенням. Да? Це інтеграл, як я вже сказав, від мінус до плюс нескінченності f в степені tx df від x. А, і згрупуємо експоненти. Да? Добуток експонент, експонента суми, тобто тут буде f в степені t на x мінус b, мінус f в степені t на x мінус a, поділене на t, df від x dt. Легко обґрунтувати тут можливість зміни порядку інтегрування. Проінтегрувати спочатку по dt, потім за функцією розподілу f.
Ну і давайте розпишемо ці комплексні експоненти як косинуса та синуса. Ось тут косинус функція е, парна, t функція непарна, отже, тут стоїть функція непарна. Інтеграл, значить, по симетричному проміжку тут дорівнює нулю. Да? Тобто інтеграл від першої функції дорівнює нулю. Залишається друга функція, ну і а, насправді це відомий інтеграл. Да? А, значить, інтеграл від нуля до нескінченності синус t поділити на t dt, да, це дорівнює π на два. Да? Ну, звідси легко бачити, що якщо тут поставити y, да, якщо y від'ємне, то там заміною y на нову змінну, побачимо, що нічого не зміниться. Так? А, значить, а при, коли y додатнє, а коли y від'ємне, зміниться знак. Отже, цей інтеграл насправді дорівнює π помножити на знак y. Да? Для y рівного нуля це нуль, для y додатного це π, а для y від'ємного це мінус π. Ну, ну і тут можна обґрунтувати за теоремою про мажоровану збіжність граничний перехід під знаком інтегралу. Да? І е, тоді одержати, що границя оцього помноженого на і поділеного на два пі, як в теоремі, це, значить, ну тут вилізе і, звідси мінус один на два пі, Π помножити на знак x мінус b, мінус π помножити на знак x мінус a. Да, замість цих y зараз x мінус b та x мінус a. Ну і можна розписати, да, насправді розкрити ці знаки. Насправді ось тут функція буде така. Індикатор відрізку А Б, да, плюс одна друга індикатора точки А, плюс одна друга індикатора точки Б. Ну і дуже легко та з властивостей функції розподілу одержати значення цього інтегралу. Це буде півсума значення в точці Б плюс границя справа, да? Мінус півсума значення в точці А плюс границя справа. Ну і функція розподілу завжди неперервно зліва. Значить, у випадку, Значить, коли вона неперервна в точці, ці значення збігаються. І, зокрема, ось тут для точок неперервності буде стояти f від b мінус f від a. І це те, що треба довести в цій теоремі. Так, ну і а, звідси негайно випливає, що характеристична функція однозначно визначає розподіл випадкової величини. Ну, я сказав негайно, насправді так, трохи треба щось сказати. Тобто у нас оці прирости в точках неперервності визначено однозначно. В точок неперервності у нас багато функцій розподілу, це майже всі, це всі, крім, можливо, звичайної кількості. Да? Ну, цими точками можна дійти до мінус нескінченності. Ось коли ми А спрямуємо до мінус нескінченності, вийде, що значення в точках неперервності визначені однозначно, да, з характеристичною функцією. Ну, а тоді у всіх точках, бо по точках неперервності, оскільки їх багато, да, ми зліва можемо дійти до будь-якої точки, і ми знаємо, що характеристична функція неперервна зліва. Да? Її значення в точці можна подати як границю зліва, коли там точки збігаються. Да? Якщо взяти ці точки неперервності, в них значення однозначно визначається з характеристичною функцією, да? Значить, в цій точці теж однозначно визначається. І отже, як я вже анонсував в попередньому відео, ну і в цьому насправді, да, характеристична функція однозначно визначає розподіл випадкової величини. Да? Немає двох випадкових величин, в яких характеристичні функції скрізь однакові. Двох е, випадкових величин я маю на увазі з різним розподілом, це важливо. Ну, звичайно, різні випадкові величини можуть мати однаковий розподіл спокійно. Да, і е, інший важливий наслідок, е, в принципі, його можна одержати в якомусь сенсі е, диференціюванням цієї формули обертання. Він каже, що коли характеристична функція інтегрована, повний інтеграл від модуля характеристичної функції скінчений, то відповідна функція розподілу має щільність, і цю щільність можна отримати, отримати як інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності f в степені мінус і t x фі від t dt поділений на два пі. І це не що інше, як так зване обернене перетворення Фур'є. Да? Я казав в одному з попередніх відео, що характеристична функція для абсолютно неперервної величини є перетворенням Фур'є. Так ось, коли характеристична функція сама інтегрована, то щільність є оберненим перетворенням Фур'є від характеристичної функції. Що логічно, да? Якщо, значить, є перетворення Фур'є, воно інтегроване, визначено обернене перетворення Фур'є, воно дорівнює там самій функції майже скрізь. Да? Ну, це можна використати для того, щоб порахувати характеристичні функції певних складних розподілів. Ну, для розподілу Лапласа, так званого симетричного показникового розподілу, якого щільність f в степені мінус модуль x поділити на два, це можна без цієї формули обертання безпосередньо порахувати ці два інтеграли. Вийде один поділити на один плюс t квадрат. А ось тепер, знаючи, що значить, обернене перетворення Фур'є від цього дорівнює цьому, да, можна сказати, що для розподілу Коши з такою щільністю один поділити на π на один плюс х квадрат, характеристична функція буде ось пропорційна щільності розподілу Лапласа f в степені мінус модуль t. Без формули обертання це, ну, достатньо важко довести, да? А з формулою обертання достатньо легко. Ну, на, насправді цю характеристичну функцію можна через лишки рахувати, да? Як вас там вчать на комплексному аналізі. Да? Ну, але ось за допомогою формули обертання це набагато простіше. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.